У мене таке запитання. От картинка справа вверху, так? Це якби виділений, можна його назвати сезонний тренд, так? Якась такий низькочастотний тренд, який вказує на сезонність. Що зимою в нас газоспоживання збільшується по амплітуді, літом воно приблизно стаціонарне і потім збільшується. Також на жовтому графіку ми бачимо скачок дисперсії. Ну, це зрозуміло, в зв'язку з збільшенням амплітуди ми маємо логічно іншу, більшу дисперсію, так? Природньо. Питання, що таке тренд, оцей фіолетовий справа вверху? І ну, чому, ну, наскільки він має бути там, наприклад, низькі флуктуації, наскільки відомо з економічних всяких процесів, тренд, то є така ну, лінія гладка, без флуктуацій, так? А вона у вас така доволі, як би це сказати, доволі така, ну, з такими високочастотними такими флуктуаціями, така, так?
За шумом.
Можливо, як добитися такого тренду, щоб це була якась така певна гладка лінія?
Щоб добити, ну, по-перше,
Є можливість впливати на форму того сезонного тренду, правий верхній графік? Впливати на цю форму?
є можливість, можна збільшити глибину. При цьому потрібно зауважити, переверни на наступний. От як ви можете бачити, що збільшуючи глибину, наприклад, з першого тут більше такі більш флуктуації, в п'ятому вже менше, в сьомому ще менше. А коли ми, наприклад, візьмемо восьмий чи дев'ятий, то вони будуть ще менші, і воно майже буде так як повністю апроксимоване, тобто в них такої аж різниці між значеннями не будуть. При цьому потрібно також можна міняти значення самих коефіцієнтів. Тобто там є така функція, що дані коефіцієнти, наприклад, ми маємо числовий ряд, ми можемо, що, наприклад, цей коефіцієнт якось змінити, і наступні ну, можна це робити вручну, а можна запустити певний алгоритм. При цьому, коли ми візьмемо, наприклад, восьмий рівень, ми побачимо, що воно у нас так приблизно апроксимовано, то вже в дев'ятому нам потрібно також слідити за тим, що в нас, можна сказати так, щоб не переукрупнився цей тренд, щоб він повністю аж не згладився в таку, можна сказати, наприклад, ось таку лінію. Це також досить важливо, тому що характеристики не збережуться.
Тобто
Тобто нам потрібно збільшити глибину, можна також поміняти деякі коефіцієнти, їх можна, там є функції, за допомогою яких можна їх саме значення їх міняти, а також дивитися, щоб воно не переукрупнилося, збільшує.
можна сказати, що так само, як в гусениці, є певний інтерактивний момент.
Так.
Тому крім математики, чисельних методів, воно не повністю автоматичне виділення, а потрібна експертна оцінка.
Так, тому що якщо ми візьмемо, наприклад, розклад, ну, наприклад, ми візьмемо дописи, там є Наприклад, сьомий чи восьмий. Тобто цей вейвлет, він дуже є гладенький по своїй структурі. І коли ми його розкладемо до сьомого рівня, воно в нас буде гладко. Коли розкладемо до восьмого, воно буде аж, можна сказати, аж занадто гладко, там буде, можна сказати, рівень флуктуації зведеться до нуля. І воно аж так переукрупнить цей сигнал, що ми не зможемо побачити, що тут, наприклад, був певний якийсь скачок, тут був якийсь, тут воно в нас перейде просто в лінію стаціонарну.
Зрозуміло. Тобто такого чіткого автоматизованої системи немає.
Чіткої автоматизованої системи немає. Тому що все підбирається під вхідний сигнал.
Але знову вертаючись до поняття тренду, тоді які вимоги ставляться до тренду, або, можливо, як проаналізувати залишок, щоб вказати, що правильно, адекватно чи якісно виділений тренд. Ну, правильно? Можна по залишку дивитися.
Так. По залишку можна дивитися,
Він має бути білий шум, чи що?
він має бути централізований в нулю.
Ну, мат сподівання прямує до нуля.
Так, мат сподівання прямує до нуля.
Добре, скаче дисперсія в нас.
Ми до попередньо.
Ну, якісь вимоги ви не досліджували окремо, які ставились вимоги до залишку, які би підтверджували правильність вибору тренду?
Ну, я цього не досліджую, проте я знаю, що ніби як мат сподівання має прямувати до нуля. Ну, на попередньому слайді, ну навіть, наприклад, тут, якщо взяти, то на попередньому, то ну, тут можна бачити, що воно централізоване відносно нуля.
Прямує до нуля, так. Дуже маленьке значення, близьке до нуля. Але дисперсія скаче. Можливо, є зміст тоді, це вже так просто ідеї. Можливо, є зміст розбивати його на куски, розглядати окремо стаціонарний, якісь такі шукати точки розладки і пускати окремо
Цю частину. Можна так, наприклад, цей сигнал можна поділити як на осінньо-зимовий, літній і, ну, і наступний зимовий, ніби як так, всі сезони.
на сезони. Так. Можливо, це збільшить точність чи там якість аналізу.
Прошу?
Можливо, це збільшить якість аналізу чи точність аналізу, якщо розбити його на сегменти якісь.
Ну, можливо, так. Так, тому що тут ми можемо, наприклад, застосувати, що деталізуючі коефіцієнти ми можемо зменшити, і внаслідок цього на нас не буде аж такої великої дисперсії, тому що цей шум, то це є деталізуючі коефіцієнти.
Питання тільки в яких точках його розбивати.
Ми зменшимо кількість коефіцієнтів, і в нас не буде аж таких великих такого розкиду дисперсії. А тут ми так, <laughs> а тут апроксимуючі коефіцієнти можна збільшити, при цьому воно більше так згладить.
Ми її сховаємо просто.
І знову так само тут не буде аж такої великої дисперсії.
Ну, дякую.